Хочу їсти.
Там по Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає: Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає: Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Нехай малий Ісус, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов.
Христос ся рождає!
Славімо Його!